Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні неділя, день вихідний. Я собі вирішив зробити такий коротенький огляд про моєму часниковому комбайні, що я вже зробив за той період часу і що довелося переробляти. Перш за все, довелося мені переробляти оці кріплення, котрі йдуть на те, щоб його можна було вчепити. Був в мене отакий кусок металу, товстостінний, він суцільний, був з таким отвором. Я думаю, розріжу його на двоє. І в нього всередину звідси і звідси поставляв гарно, якраз такі проточка тут. Поставляв сюди пальці, котрі, котрі я повиточував отам. Приварив все, як має бути. Підняв раз. Він впав повністю, одірвалося одне вухо. Палець цілий, а оце вухо, не вухо, а оце кріплення одірвалося повністю донизу. Другий раз знов приварив, підняв його, чуть швидше опустив донизу, він впав і геть розломило мені його надвоє. Ну, думаю, блін, в чому проблема? Як я почав дивитися, то, я, то цей метал, він якийсь такий крихкий, ніби як чавун, ну не чавун, але такий крихкий, як все рівно ресорний, ресорне желізо. Коротше, діло в тому, що до нього не чіпляється сварка взагалі. Воно обварюється, вроді все обварив як гарно, як має бути. Але при малай, мале, малому якому-небудь ударі чи ще що-небудь, якому ривку, воно одразу лопало. Ну, коротше, діло в тому, що переробив оці кріплення. Поставляв такі товстостінні сюди, швед, такі труба катана була така в мене груба, десь там по вісім міліметрів, сім. Зробив я вуха, зробив все як має бути. Що далі? Далі зробив я отакий елеватор. Тут він не дуже видно з чого, але ж діло в тому, що зробив я, був у мене такий комбайна, отакий був цеп з норії, де на зерно, зерно подає. І отака одна зірочка, стара вже така вона поз'їжджена, але ж тут вона ще попрацює. Ставив я її сюди, виточив я, коротше, вал, ставив я його, все як має бути тут. Поставляв зірочки, знизу вставив зірочку отакого типу, ой, о, отаку. Хоча вона не на не з таким кроком, як оця, бо тут дуже широкий крок. То виходить, що знизу якраз два, два зуби попадає в, в, в один пройом. Якраз ідеально вона там мені зайшла безподобно, коротше.
Зробив я, поточив такі корпуса. Тут і тут поточив знизу корпуса, все повиставляв. Поробив такі лопатки з ремінь. У мене такий був старий, валявся з такого от ремня. Вирізав кусочки, поставляв сюди, зробив отакий елеватор. Фу-ху-ху. Спочатку я його ставив так, щоб привід звідки брав, бо спочатку дуже довго я вже, тут вже десять разів переробляв. У мене було спочатку отут йшов ролик, і коли воно автоматично, коли крутиться сюди, то ролика крутить в другу сторону. Робив я другий, в другу сторону, тут ролик такий опорний був, широкий ролик. Зараз я піду знайду його, покажу, який він був. Ну що виходить? Виходить, що в мене тут знизу стояв оцей ролик. Получається, якщо ремінь йшов туди, то оцей ролик крутився сюди, в цю сторону. І зверху він виходив на отакий здоровенний шків. Тут я зробив ще, зварив ще одного шківочка. І вийшло, що воно крутило оцю біду. Разом тут воно було все на цьому валові. І воно собі крутилося. Я думав, що будуть, буде хватати йому обертів. Но вийшло так, що коли я заводжу, вмикаю все як має бути, то цей елеватор часник швирляє туди аж, можна сказати, на сусідній город. Ну, що зробив я далі? Бачу, що толку не буде. Поставив я отакий перехідний шків. Тут трьохструмковий, середину поставив двох, е, двох такого двохрадного підшипника і зафіксував його болтами там і там, просверливши їх навсквозь там. О, там видно. Це болтик, гаєчка закручена. І довелося мені зробити отакого редуктора. Там всередині одна зірочка, не зір, да, така ще старенька. І тут друга ще, ще старенька, така маленька. Получається, що тут одне крутиться сюди, а друге туди. Получається, тут один до чотирьох. Вивід получився сюди. І ще раз один до трьох. Тоді вже почав елеватор більш-менш нормально крутитися. Так, щоб часник не летів нікуди, щоб можна було в разі чого тут будуть стояти ще, я так думаю, будуть ящики, щоб можна було ті ящики помаленьку можна було в разі чого замінити. Так, то з цим я трохи тут помучився, поки я зварив отакий Реверсний редуктор, там всередині повиточував сюди подшипники, все як має бути, корпуса. Ззаду намастив, спочатку так відкритого, ще зверху сюди зроблю кришечку і буде воно все тут працювати. З цієї сторони поставив зірочку з мотоцикла Іж, Планета, і тут так само приварив вже тут, або тут ще воно чавун, тут нема нічого, я тут іначе нічого не вийшов. Як зробити так на пробу, так воно і не буде. Так ось з корзини поставив, і двохрядний цеп в мене був такий, то я сюди його зробив. Отут, ну тут я, та де тут майже можна сказати тиждень, поки з цим всім розібрався. Точив одне, потім це все друге перевикинув, переробив. Натяжних море там всяких було, всього і гвалт. Коротше, намучився. Так, далі зробив таку решітку, щоб часник, як буде обрізатися, щоб він падав всередину і не, нікуди не випадав. Поварив з цієї сторони отакі, таку решітку звідси поварив, щоб він тут проходив ще. Получається, що проходив вже, як обрізатися, там буде вище, і він буде падати вже ось сюди, в цю мою клітку. Знизу положив такий кусок гуми з камери, бо якщо забираю, то тут виходить така здорова прольот. То це тут мусить бути, щоб воно не давало випадати часнику на землю. Отакі справи. Так, що тут ще зробив? Зробив ще тут такий натяг з ролика. І, і з цим вже вроді розібрався. Раму всю повністю переварив. Пішло вже, вчора цілий день варив, пішло ціла пачка майже електродів, то вже сюди пішло тридцять кругів і дві пачки електродів по два з половиною кілограми. Що далі робив? Далі робив цей підорувач. Там всередині він йде отакою лапою. Це зуб з комбайну, з заднього копнітеля, де колись трималася солома. Отак я його зігнув, зарізав тут посередині, загнув донизу, щоб воно хватало тут відстані, щоб проходив часник. Але ж ще тут занадто велика висота. Вона настільки треба, що опустити колеса, бо дуже багато тут землі набивається. Треба чуть нижче опустити колеса, щоб воно на такому рівні трималося. Глибини вистачає, жорсткості вистачає, все хватає. Треба переробити колеса, щоб вони стали чуть нижче, десь на десять сантиметрів колеса опустити нижче. Щоб воно вже стояло в такому робочому вигляді. Бо далі в мене є можливість опуститись донизу. Зробив я отакі кронштейни.
І там, і там отакі. Це з, я не знаю, ну, з культиватора, там де тримають лапи. Тільки замість того, щоб була широка сюди лапа, має туди підходити широка, то я зробив її вузеньку, щоб можна було його регулювати. Тут воно собі ззаду так само регулюється, куди потрібно, він собі ходить в будь-якому положенні, вверх-вниз, хоч там нахилити сюди, туди, в будь-якому положенні. От зробив його на три точки, бо думав просто зробити зниз, зниз, ззаду якийсь натяг на таурепові. Не виходило мені, я вже так сяк-сяк передумав, нічого воно мені не виходило. Не виходить по всьому. То зробив я отаким макаром, що можна було тут регулювати вверх-вниз і тут перед вверх-вниз. І він якраз ідеально підходить, тільки що вся проблема, що треба трошки нижче зробити, бо верх є куди колеса підняти. До верху висоти, щоб заглибити. А донизу вже нема куди, то ще треба донизу пустити десь на сантиметрів десять. Отакі, коротше, вже справи в мене тут вийшли. Трохи я вже намучився, але ж вже більш-менш довожу його до пуття. З трактором воно все прекрасно, трактор його без нагрузки піднімає, їде, з ним теж непогано. Пробував горати ралом в землю, трактор тягне його по пониженій передачі прекрасно, тільки то, що одна проблема, треба настроїти висоту. Часник обрізається теж суперово. Ось десь хлоп мені сьогодні кидав туди, зараз ще покажу, заведу, покажу. Отак він обрізає його. От. Такий вигляд воно вже має. Отак обрізає. Зараз піду візьму, якщо ще знайду часник, і покажу, як воно обрізає, заведу. Ну йду я зараз попробую завести трактора і покажу, як він то все працює. Спочатку як крутиться, покажу це все. Десь якийсь підшипник тріщить, не знаю котрий, десь щось десь скрипить. Один підшипник, не знаю котрий. Да, оцей підшипник треба змастити, можливо, але то таке діло. Отак воно крутиться, вертиться.
Зараз дам трошки газу. І є часник. Так, поїхав. О, і поїхав доверху. Ну не видно, блін, ну. За бігом їде, не встигає. Ну, але діло таке. Оце такий результат обрізки. О. Так тут крутиться все. О, заглушимо. Отак воно крутиться, вертиться, обрізає. Ну не встигаю я сам добігти, бігом показати, куди падає це все. Ну, це така проблема невелика. Ну, але ж, що зроблено. Коротше, отак воно обрізає. Зараз я позбираю часник цей. От. Отакий воно має вигляд. Зараз покажу. О, хоч трохи довго, але що таке. Отак. Він обрізає його. Ну, якби мені так воно робило на полі і все робило прекрасно, нікуди нічого там не ламалось, то я думаю, це було б взагалі ідеально. Хай би так навіть по сантиметрів, навіть більше, хай би по десять сантиметрів, і то мені б вистачало би його.
Ще мені потрібно буде сюди зробити якусь лійку, таку бік, щоб, виходить, воно напроти колеса. Треба, щоб буде змістити трохи звідси сюди в бік. От, і зробити тут такий квадратний проріз, щоб воно падало оця все степір'я на землю. Щоб воно його відсовувало від колеса і падало на землю. От вже виходить, за колесом вже буде поряд другий радок. Щоб воно туди не падало, не потім не мішало, щоб воно собі забрало сюди. І тут ще якусь зробити треба буде якусь невеличку ще також щось під нахилом, щоб падало в ящик. Поробити тут захист, щоб воно тут не летіло на трактор сюди, на ці шківи, на ці всі ремні. Ну і само собою застелити тут підлогу. Думаю, застелю їх досками, поврізаю та й по всьому. Зроблю ще таку рамку по колу з кутника і чи взагалі якоюсь сіточкою, чи чим, ну побачу вже далі. То вже таке діло. Ну, будемо бачити. Тут а сюди в елеватор. Думав спочатку робити двох, двохрадного звідти звідти, щоб був так як транспортер нормальний, але це я вже зробив економ варіантом, як можна було най-, найдешевшим, найпростішим. Приварив сюди таких прутиків на десять, між, між ними десь по три сантиметри. Задне, щоб мені воно обсипалося, щоб земля, воно буде падати туди, щоб земля обсипалася. Тут я не буду нічим застеляти, щоб воно падало, земля обсипалась на землю. А тут вже далі поставлю сітку, така в мене є груба, тверда сітка. І тут вже будуть під ящик. Під ящиком теж зроблю щось таке, щоб просипалася земля. І я думаю, вже з цим всім будемо закінчувати з тим. З цією проб-, А, ще, да, ще в планах в мене є, от ще зробив вихід. О, де тут той ремінь, ремінь є. Ще є в планах, бо я сюди лишив ще отакий вихід. О, ні, не видно. Отут ще є пасок. Я думаю, вивести от сюди оцього ремішка наверх. Ну, виведу сюди. Получається, що сюди і сюди буде такий невеличкий кутовий редуктор тут, звітом сюди виведу, бо і сюди на себе. Тут буде він обертатися, якісь гумові пальці будуть обертатися, щоб оббивати землю з того часнику, що буде тут йти. То вже, я думаю, пізніше буде, щоб я бачив, що де, як воно тут працює і де він йде. Десь хоч трохи чи якусь хопту буду копати, пробувати, чи що, щоб побачити, де його ставити.
Отакі справи. Ну, такі, такі роботи. Дуже довго мене зайняло роботи оцей підорувач і оті перероблювання самого кріплення і того зворотнього механізму, що працює елеватор. Ну так воно зроблено. З чого було і, і чим подешевше. Отаке, коротше. І так, Богу дякувати, що воно мені вийшло, бо зайняло воно в мене дуже багато часу і трохи затратно по фінансово, бо кожний підшипничок, кожний вал, кожна железячка, воно це все треба його купувати, шукати. Трохи воно займає, але ж зробив як зробив. Отакі то справи. Добре тоді, будемо прощатися. Хто цікаво, кому цікаво, ставимо лайки, чи що там, як там. Пишіть коментарі, кому як там, що, де там, можливо, якісь поради маєте. То такі справи. Добре тоді. Всім бувайте здорові. До побачення.